Добрий день! Скрипак Олександр Георгійович, керівник гуртка «Школа безпеки». Тема сьогоднішнього заняття – правила безпеки, якщо опинився під завалами. Під час війни кожен українець може опинитися під завалами, адже армія окупантів не шкодує житлові будинки. Обстріли часто відбуваються вночі, тому на випадок завалу варто тримати біля ліжка низку речей: аптечку, ліхтарик, пляшку з водою, телефон, павербанк, свисток. Проте найкращий і найдієвіший варіант зберігати своє життя після оголошення повітряної тривоги негайно прямувати в укриття. Важливо, якщо ви самі почули людину, яка опинилась під завалами, ні в коєму разі не лізти до неї на допомогу і не намагатися розібрати завал. Такий героїзм може коштувати життю вам і постраждалій людині. Замість цього зателефонуйте за номерами 101, 102, 103, 112 і повідомте, де стався завал і скільки людей ви чуєте. Запам'ятайте правила безпеки, якщо опинився під завалами, і нехай вони вам ніколи не знадобляться. Якщо трапився завал у будинку, покличте на допомогу, повідомте, де ви знаходитесь. Спокійно чекайте, поки розберуть завал. Якщо вас ніхто не чує, спробуйте вивільнити руки та ноги. Оцініть навколишню обстановку. Обережно розберіть завал, намагайтеся не зачепити, на чому все тримається. Якщо не впевнені в своїх силах, терпляче кличте на допомогу. Якщо є можливість, скористуйтеся телефоном, стукайте по трубах, батареях опалення. Якщо ніхто не чує, спробуйте розібрати завал. Звільнившись, огляньте себе, за можливості надайте собі першу медичну допомогу. В очікуванні допомоги намагайтесь уникнути переохолодження.